Алло?
Генерал Врожай Добрива на зв'язку. Замість сухариків краще їсти насіння. Зараз ви почуєте три завітних слова. Оголошую контрнаступ на бур'ян.
Але ж це 4 завітних слова. Прийменник «на» також рахується.
Не сперечатися, виконувати.
Слухаюсь! Дорогий день, добрі глядачі! А якщо ви ще не добрі, то до кінця цього випуску будете удобрені, я вам обіцяю. У сьогоднішньому випуску найнепотрібнішого каналу на світі ви станете свідками наступальних дій в районі поля села Дерев'яна. Прекрасне, родюче поле, призначене для сільськогосподарських робіт і тимчасово окуповане дикорослим бур'яном вже понад 8 років. Мене звати Ольга Швидко Наступайло, і я радикально налаштована змінити цю несправедливу ситуацію та власними руцями здійсню довгоочікуваний контрнаступ на бур'ян. Вас чекають приголомшливі хвилин часу цього випуску. Заварюйте чайок, кличте друзів і погарцювали. Приступимо. У мене в розпорядженні 1 гектар землі, тобто 100 соток. Коротше, он аж там, отут ово, закінчується участок, який мені треба деокупувати зі знарядь, які маються в моєму розпорядженні. Це сапа, модель під назвою Королівський вепер, має композитну броню 7 ступеню, тобто найвищий ступень захисту. І саме такою сапою мій сусід дід Іван колов горіхи. І на тому місці, де він колов горіхи, утворилася Маріанська западина. Знаряддя серйозне, ну ви зрозуміли. <clears throat> Із очевидних мінусів це швидкість деокупації такою сапою бур'яна. Ну, вона дуже повільна. Далі в мене є граблі. Модель Nimbus 2000. Саме на таких Граблях літав Гаррі Поттер у збірній по квіддічу. Але режисери фільму на етапі монтажу вирішили, що граблі в кадрі виглядають безглуздо, і замінили їх на мітлу. Їхнє рішення я коментувати не збираюсь, але на етапі монтажу мого відео я не буду змінювати граблі на мітлу. Ну тому що буде дуже дивно, якщо я буду мітлою з бур'янами боротися. Також в мене є вилка. Вилка. Мама, а на що ти мені вилку дала? Тю, так я ж нею контрнаступ буду все життя здійснювати. Ну і коса. Коси в мене немає. Суперважку піхотну косу обіцяли доставити західні партнери у найближчі сроки. На моє питання, а коли саме, назвіть точну дату, вони почали мямлити і говорити нісенітниці на кшталт: спробуйте домовитися з бур'яном, сідайте з ним за стіл переговорів. Тю, вони що, не розуміють, з яким ворогом ми маємо справу? Тож, любі друзі, тепер ви знаєте площу поля та мої знаряддя праці. Тепер коротко про те, скільки часу мені виділило керівництво на дебур'янізацію. 2, максимум 3 тижні. Але ж мене не дарма звати Ольга Швидко Наступайло. Мені вистачить і 2 тижнів. Тобто третій, той, що з позначкою максимум, мені не знадобиться.
3, 2, 1, go!
Ах, дуже важливо, друзі, повністю викорінити цей безпринципний ниций бур'ян з нашого родючого чорнозему. Людство багато віків вже бореться з бур'яном, а він продовжує безцеремонно все засмішувати собою.
Бур'ян знає тільки мову сили. Він безжалісно захоплює все нові і нові території, знищуючи при цьому корисні рослини, які нікого не чіпали, а просто росли собі на своїй землі. Бур'ян виникає типу незвідки, вдає з себе братню рослину, наприклад, братню рослину до пшениці, а потім забирає у пшениці територію, потісняє її та поглинає воду, світло і поживні речовини, які призначалися для пшениці. Вперше люди помітили бур'ян, коли він з'явився на пшеничному полі зі словами «Права бур'яна здесь ущемляють», хоча не було жодного представника бур'яну на тому полі серед пшениці. Бур'ян спочатку поселився на околиці, а потім потроху-потроху почав просуватися і знищувати все на своєму шляху. На одному полі так взагалі бур'ян розплодився так, що почав називати пшеницю молодшим братом, а себе, ви не повірите, себе він почав називати пшоном. Бур'ян хитрий. Він обхитрив соняшники, і деякі з них почали казати, а какая разниця, в какую сторону расти. Але я знаю істинне обличчя бур'яну. Ольгу швидко просувайло не обманеш. Вона з цим розбереться. Вона викорінить весь бур'ян тут і зараз. Назавжди.
О, главком дзвонить. Алло?
Ольга, швидко наступайло, скільки можна чекати закінчення контрнаступу? Чому так довго?
Фух, пане генерале, мені треба трошки перепочити. Я морально та фізично виснажена. Мені треба ще приблизно, ну, може, тиждень, щоб його повністю скосити.
Тиждень? Це не швидко наступайло, а повільно наступайло.
Але я працюю скільки можу, в поті чола. Нехай селяни трошки зачекають, вони встигнуть зі своїми огородами посадити тут овочі та фрукти. Ви не хвилюйтесь.
Які селяни? Які огороди? На місці цього поля буде коворкінг з плейстейшенами та кав'ярня, в якій роблять смузі. А ще танцювальний клуб. Забудовнику та його клієнтам пофігу на твою виснаженість та можливі втрати. Контрнаступ повинен пройти вчасно, усіма силами. Повтори. Ольга, швидко наступайло, повтори задачу.
Зрозуміла. Йду виконувати. Я зроблю все можливе. Не здамся, не віддам родючі землі бур'яну. Ніколи. Все буде родюче квітневе поле. Чорнозем понад усе.
Друзі, шановні ластівки, бурундучки та качечки, якщо ви додивились випуск до цього моменту, будь ласка, тисніть підписатися на канал, вподобайка, коментар та по можливості підтримайте випуск моїх роликів фінансово. Реквізити в описі. Ольга швидко наступайло дійсно не здається. Зараз перепочине і далі піде пити смузі. Точніше, сапати бур'яни. Я вам дякую за перегляд і бажаю вдалого часу доби, о котрій ви це дивитесь. Всьо, пока!